Наносимо силикон. Зараз я вам покажу лайфхак один. Наш лайфхак такий. Засіб для миття вікон або можна моюще средство для посуди розбавити з водою. Бризкаємо, наносимо. Це для того, щоб силікон, коли ти стягуєш, не приклеювався до плитки. Можна ложкою, в залежності, який хто хоче шов. Бачите, вона ніде не лишається. От акуратний шовчик. Ось так пользуйтеся. Ось так виглядає вже шов. Ніякого не замащення, нічого і не приклеюється до плитки. Всього лиш навсього побризкав, побризкав і все.